25 січня 2025 рік. Місто Сундальсьорра, Королівство Норвегія. 14:36 за місцевим часом. Вітаю вас, дорогий мій друже, шановний пане президенте України Володимире Олександровичу Зеленський. З днем народження! Дорогий моєму серцю чоловік. Ом Лакшміма. Я тобі що можу сказати, якби ти дивився дійсно це відео? Я була в бібліотеці, я побачила, що люди мають дозвілля. Я не встигла сьогодні на те, щоб послухати казку, але я вірю, що наступної суботи все ж таки я доєднаюся до цього приємного виду дозвілля. Що іще? Ну, я вже, в принципі, що нукати, збиралася йти додому, і хтось до мене підійшов, і чи я мала б називати ім'я людини? Якийсь чоловік. Інша річ, що якби цьому чоловікові хтось зашкодив після мого відео, то тоді я б згадала його ім'я і обличчя я теж запам'ятала. А я побачила, що людина лякається говорити про політику і говорить, що ну, не хочеться. Але тим не менше, дещо я почула. І почула я стосовно такої країни, як Ємен. І чого іще лякатися, якщо там людина змогла вижити, то що вона б мала лякатися тут в Європі якихось злочинців, які б могли там шантажувати, якось погрожувати? Ну це вже просто, ну, край. І якби цього допускати не те, що не можна, а це просто несенітниця була, якщо люди в Європі почали б лякатися когось. Кого? Тих, хто сюди приїхав з якимись своїми нездоровими наративами. Хай Бог милує від такого. Отже, я можу продовжити говорити це англійською, але спочатку я доведу думку українською мовою. І мене ніби якби не чути, не видно, я так хтось десь знаходжусь, що навіть харків'яни мають в собі дехто з них стільки потужності, щоб мені висловлювати якісь такі речі, які я прочитала, мають право, дійсно мають. Добре, що живі, значить, іще є час стати людьми, дійсно. Отже, сказала людина наступне, що виходить в Ємені Ті військові угруповання, які спонсуються Іраном, вони взагалі-то просто чинять злочинства, ну чинити злочинства, як це пояснити, така тавтологія. Вони змушують підлітків ставати на їхню сторону, давати їм відсіч нікому, тому що ті, хто відмовляються, ті якби потрапляють за ґрати. Тобто це те саме, що чинить Путін, в принципі, по відношенню до тих людей, які опинилися на окупованих територіях України. Тобто оце все злочинство, воно ж скільки мало би ще продовжуватись? Тут якби свічку тримати додатково не потрібно, щоб ви, ну, вилаштувати всіх чинно і по порядку, хто за що відповідальний. Тобто я розумію, що я відкрила просто статтю в Вікіпедії, просто в Вікіпедії. Тут теж написано дуже конкретно про авіаудари по Ємену торік. Це відбулося в січні торік. А що там зараз відбувається? Хто такий є зараз якби зарозумілий чи дуже, дуже хитрий? Що було торік, я читаю. Я дам посилання на цю сторінку також. Міжнародна реакція. Австралія підтримала, Данія підтримала, Єгипет. Ну, треба, щоб було все. Ну, а що Єгипет міг сказати, якщо він з Путіним ніби якось, ніби і Європа якось, і треба там жити якось Суецьким каналом, що Єгипет міг сказати? Ну, а треба мати свою позицію дуже чітку. Іран засудило ці удари як явне порушення суверенітету і територіальної цілісності Ємену. Як цілісності Ємену? Іран іще гузно своє відкрив, щоб щось там сказати про те, яка територіальна цілісність Ємену, якщо він безпосередньо впливає на внутрішню політику Ємена і змушує населення Ємену робити те, що не потрібно і залякує. Ну, Іран хотів щось іще вякнуть. Ну, Іран, ти взагалі, Іран, хто?
Далі, Канада. Міністерка закордонних справ і міністр національної оборони схвалили ці удари. Китай. Речниця МЗС Китаю Мао Нін закликала до стриманості. А Китай увесь із себе такий весь Китай, блядь. Товари він возить в Європу, цей Китай, нафту від Ірана отримує, і йому якби, щоби кораблі не обстрілювали комерційні, і щоби ще якби і по цих спонсованих Іраном єменських отаких дебілоїдів якби не бомбили. Китай. А ти хто в цій ситуації взагалі? От ти хто, Китай? Ну ти із якого гузна випав, Китай? Далі. Кіпр. Речник Міністерства закордонних справ Теодоро заявив про перебуває в постійному контакті з Великою Британією. Ну, Кіпр десь там якось стояв поруч. Нідерланди, зрозуміло, підтримали атаку. Німеччина в особі Анналени Бербок підтримала. Нова Зеландія підтримала. Оман. Ну якось. Росія. О, ну, Росія взагалі там, в принципі, гроші дає. Так вона що сказала, прес-секретар? Брим-брим-брим-брим-брим Захарова засудила атаки. І щось там іще нашепотів Дмитрій Пєсков. Саудівська Аравія закликала до стриманості. Ну, а Саудівська Аравія там щось якось теж мала разом з Росією, тому що вона могла сказати? Вона так якось ніби з Європою, десь якось, ну якось. Якось воно і є якось. Туреччина. Ну, звинуватив Велику Британію у спробі перетворити регіон навколо Червоного моря на море крові. Ну, а що міг сказати Ердоган, якщо він сидить на пороховій діжці? Ну, теж зрозуміло. От Франція тут мене цікавить. Міністр закордонних справ Стефан Сежурне підтвердив, що Франція засуджує удари хуситів по комерційних суднах. Ну, звісно, якщо товари з Китаю їдуть і у Францію, то, напевне, міністр засудив, заявивши, що своїми збройними діями хусити несуть не надзвичайно серйозну відповідальність за ескалацію в регіон. Однак французький уряд не висловив підтримки авіаударам США і Великої Британії. Ну, от знов таки Франція теж цікаву позицію займала, бо нібито вона і зацікавлена, нібито вона як Китай, і як Росія, і як іще ті, хто поруч десь якось стояли разом з Іраном. Чиї мікросхеми в тих ударних дронах Ірану використовуються, пане Макрон? Ну, чиї? Ну, французькі, ну точно ж. Я просто розумію, що Володимир Олександрович Зеленський делікатно не уточнив цієї інформації у вчорашньому вечірньому зверненні після ударів по Києву. Фізкульт, привіт! Дорогі ті, хто хотів бути чистеньким перед очима Бога, і щоб таким ах, і ніби не засудити удари. Харібол.